Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі «Футболсан». Презентую розповідь про те, як збірна СРСР під керівництвом Валерія Васильовича Лобановського в ході відбору на Євро 1984 розтрощила в московських Лужниках тодішнього лідера групи Португалію 5-0. Причому зробила це радянська команда у блискучому стилі, продемонструвавши одну зі своїх найкращих ігор за всю історію. Як сяяли в поєдинку Олег Блохін, який виступив у ролі асистента, і Федір Черенков, котрий витончено завершував атаки. Погнали! Після чемпіонату світу 1982 року, де збірній СРСР не вдалося вийти до півфіналу, що було розцінено як невдачу, радянську команду за рішенням зверху очолив Лобановський, який на іспанському мундіалі входив до тренерського тріумвірату з Бєсковим та Ахалкаці. Тому Валерій Васильович не став кардинально змінювати склад тієї команди, з якою 13 жовтня 1982 року здобув стартову перемогу євровідбору над Фінляндією 2-0 у московських Лужниках за 18 тисяч глядачів. Голи київського динамівця Сергія Балтачі на другій хвилині і Сергія Андрієва зі СКА Ростов-на-Дону після перерви забезпечили збірній СРСР два повноцінні очки у турнірну таблицю. Наступний матч був також у Москві з Португалією 27 квітня 1983 року. До цього часу португальці здобули дві перемоги у відбірному турнірі над Фінляндією у Гельсінкі 2-0 та Польщею у Лісабоні 2-1. А також здорово пошуміли в товарняках вже 1983 року. Спочатку, коли у лютому вдома були биті французами 0-3, а потім, коли 23 березня здолали вдома ФРН 1-0. Чим нагнали на емоційних радянських уболівальників трохи страху, бо західним німцям радянська збірна на той час постійно влітала, що в офіційних матчах, що у товариських. Але холодні голови про розклад сил у єврофутболі міркували адекватно. Команда Лобановського того ж таки 23 березня на Парк де Пренс дала бій французам 1-1 з голом Черенкова. Так що португальців явно було боятись нічого. А вже 13 квітня прийшла перша 1983 року перемога у Швейцарії, де в товариському матчі радянська команда здолала місцеву збірну 1-0 з переможним голом Блохіна. Хіба що викликали побоювання другі тайми, в яких хлопці Лобановського фізично явно підсідали.
Такі ж побоювання виникали і після першого тайму в Москві, де збірна СРСР вийшла на поле з одним бажанням – атакувати, атакувати і ще раз атакувати. Далі слово заслуженому майстру спорту Сергію Сальнікову. Тижневик «Футбол-хокей» номер 18 за 1983 рік. Репортаж під назвою «Те, що треба». Цитую. Напередодні, за 3 дні до матчу, старший тренер В. Лобановський в інтерв'ю по телебаченню звернувся до глядачів допомогти своїй команді у скрутну годину і, забувши старі образи, надати їй підтримку доброзичливим ставленням. Таке незвичайне звернення знайшло розуміння у любителів футболу, і трибуни головного стадіону країни цього разу стали дружньо заповнюватися задовго до початку. Кінець цитати. Усього прийшло вболівальників на стадіон у Лужниках підтримати збірну СРСР 82 114. Не аншлаг, звісно, але, як зазначив той же Сальников, ця арена так не заповнювалася з часів Московської Олімпіади 80. А далі розпочалася гра, якій судилося стати однією з найкращих в історії радянської команди. Футболісти збірної СРСР своїми рішучими діями відразу продемонстрували суперникам, хто на полі справжній господар. Притиснули португальців до їхніх воріт, і незабаром відмінна комбінація на 16-й хвилині приносить результат. Блохін по лівому краю біля кутового прапорця накрутив суперника і м'яко так навісив на дальню штангу. Голкіпер португальців Бенту помиляється на виході і Черенков у падінні заштовхнув м'яч у ворота 1-0. Далі слово самому Федорові. Совєтський спорт, 28.04.83. Цитую. За рахунку 1-0 мені не вистачило холоднокровності. Коли я проскочив з м'ячем повз захисників, то побачив Бенту, що вибіг з воріт. У таких випадках я підрізаю м'яч, а тут чомусь сильно пробив по воротах, але влучив у перекладину. Кінець цитати. Незважаючи ні на що, потужні атаки радянської команди не припинялися ні на мить. І на 40-й хвилині Блохін після скидки йому м'яча головою майстерно обманними рухами притримав кулястого на лінії штрафного майданчика і видав пас на ривок Балтачі праворуч. Простріл Бенту лише підкоригував політ м'яча на ногу Родіонову, що набігав. 2-0. Усі побоювання щодо занепаду сил радянської команди після перерви розвіяв Дем'яненко. Йому слово, цитую. Від середньої лінії я рвонувся вільним лівим флангом. В цей час Хорік Оганесян зробив мені довгу передачу. Я на швидкості обіграв одного суперника, потім іншого. Дійшов до лінії воріт, розвернувся на 90 градусів, хотів прострелити вздовж воріт, але бачу, воротар вже поруч і готовий кинутися мені в ноги. Зробив невелику паузу, Бенту не витримав, упав, і мені нічого не залишалося, як пробити у ближній кут. Кінець цитати. Рахунок став 3-0 на 53-й хвилині.
Ще через 10 хвилин Блохін в черговий раз у цьому матчі продемонстрував свою нев'янучу майстерність. Він виконав такий закид на хід Черенкову, що, втім, краще за самого Федора ніхто не скаже, цитую. А в другому таймі чудово зіграло багато партнерів. Вони звільнили зону по центру, а потім мені був викладений м'яч, немов на блюдечку. Я вийшов віч-навіч з Бенту. Цього разу у мене був час подумати, як його обіграти. Кінець цитати і початок іншої. Взагалі в цьому матчі Блохін постав в іншій якості. До таланту неабиякого бомбардира, який завжди і скрізь шукав загострень і гострих ситуацій в основному тільки для себе, він приєднав останнім часом здібності типового диспетчера. Здається, що це ігрова мудрість, що прийшла з часом, яка зробила гру нападаючого більш багатогранною. Кінець цитати Сальнікова, краще за якого і не скажеш. Переможну точку поставив Ларіонов, коли після дивовижного пасу на хід від Бессонова зробив стрімкий ривок до воріт і буквально вгатив м'яч в сітку 5-0, 86-та хвилина. Справу зроблено. Слово англійцю Джону Хартінгу, арбітру матчу, цитую. За правилами ФІФА нам заборонено давати інтерв'ю. Але я порушу цю заборону. Сподіваюся, за це порушення мені не буде показано жовту, а тим більше червону картку. Гра радянської команди справила на мене сильне враження. Я на собі випробував, як важко було португальським футболістам встигати за суперниками, особливо, коли ваші гравці починали атаки на своїй половині поля. Якщо не помиляюся, у збірної Португалії було лише дві можливості забити гол. Однак Дасаєв позбавив суперника і цієї маленької радощі. Від себе додам, наприкінці матчу, коли збірна СРСР уже розслабилася. А ось хто видавав на гора один із найкращих матчів в історії збірної СРСР. Рінат Дасаєв, «Спартак» Москва, Володимир Бессонов, «Динамо Київ», Олександр Чивадзе, капітан «Динамо Тбілісі», Анатолій Дем'яненко, «Динамо Київ», Сергій Балтача, «Динамо Київ», Федір Черенков, «Спартак» Москва, Микола Ларіонов, «Зеніт» Ленінград, Тенгіз Сулаквелідзе, «Динамо Тбілісі», Хорен Оганнісян, «Арарат Єреван», заміна 74-та хвилина Леонід Буряк, «Динамо Київ», Сергій Родіонов, «Спартак» Москва, заміна 78-ма хвилина Рамаз Шенгелія, «Динамо Тбілісі», Олег Блохін, «Динамо Київ». У запасі ще були голкіпер київського «Динамо» Віктор Чанов та його одноклубник Андрій Баль, плюс захисник мінського «Динамо» Сергій Боровський. На післяматчевій прес-конференції Лобановський озвучив, що до матчу з Португалією ще готувалися Вадим Євтушенко та Сергій Журавльов із київського «Динамо», плюс Сергій Андрієв із ростовського СКА.
А на сам кінець хочу навести слова, сказані після матчу тренером збірної Португалії, бразильцем Отто Глорія, цитую. «Сьогоднішня поразка, мабуть, буде снитися мені до кінця життя. І все ж я вважаю, що ще не все втрачено. У листопаді ми обов'язково візьмемо реванш. У нас сезон закінчується, і гравці, звісно, втомилися. У вас чемпіонат тільки розпочався, і футболісти грають в охотку. Восени ситуація зміниться. Але цим я не збираюся применшити заслужену перемогу радянської збірної. Не хочу найгіршу за останні роки гру своєї команди пояснювати втомою, а найкращу гру збірної СРСР добрим настроєм. Сьогодні ваші футболісти зіграли чудово, перевершивши найгірші наші побоювання. За радянською командою я уважно стежу з Олімпіади у Москві. На чемпіонаті світу в Іспанії я був коментатором бразильського телебачення та вів репортажі про три матчі збірної СРСР на першому етапі. Не пройшли повз мою увагу і її нещодавні товариські зустрічі з командами Франції та Швейцарії. І ще тоді у мене склалося враження, що радянські футболісти з кожним матчем прогресують, а нам просто не пощастило, що в цей момент ми опинилися на їхньому шляху. Але потерпимо до осені. Переконаний, що тоді в моєму становищі опиниться Лобановський. Кінець цитати. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.